Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. <clears throat> Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три сорок один скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою приватного підприємства «Генеральний будівельний менеджмент» про конституційність пункту другого частини другої, частини третьої статті триста двадцять першої Господарського процесуального кодексу України. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. дванадцятого квітня цього року наш Сенат ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження в цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання з'явився представник суб'єкта права на конституційну скаргу адвокат Михайло Тарахкало. На пленарне засідання е, Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу, директор приватного підприємства «Генеральний будівельний менеджмент» Анатолій Крюков. Також не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду цього дня від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник президента України у Конституційному суді Сергій Дембовський, але на адресу суду тринадцятого червня цього року від нього надійшов лист, у якому він також повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі.
Дуже вам дякую. Ніхто з вас не інформував суд про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду також не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є у вас самовідводи, колеги? Немає ні в кого самовідводів. Чи є учасників конституційного провадження, зокрема представника суб'єкта, письмові заяви про відвід когось із суддів нашого Сенату?
Ні, ваша честь, немає.
Немає. Дякую. Прошу сідати. Отже, Кворум для проведення Сенату для розгляду цієї справи у нас є. Повідомляю, що головує на пленарному засіданні суддя Сергій Головатий, і я оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя доповідач у цій справі колега суддя Володимир Мойсик. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції цієї відкритої частини нашого засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні судді, з огляду на відсутність деяких учасників конституційного провадження обговорюємо питання про можливість розглядати справу за їх відсутності, зокрема і суб'єкта права, е, а, передовсім, суб'єкта права на конституційну скаргу директора приватного підприємства «Генеральний будівельний менеджмент» Анатолія Крюкова. Шановний колега суддя-доповідач, ваша думка?
Вважаю, що можна розглянути.
Можна. Колеги, ніхто не заперечує? Ні. Представник суб'єкта права на конституційну скаргу не заперечує. Тому я ставлю е, на голосування розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу директора приватного підприємства «Генеральний будівельний менеджмент» Анатолія Крюкова. Прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно. Рухаємось далі. Розглядаємо питання про е, можливість розглядати справу за відсутності обох представників е, і, і Верховної Ради, і, і Президента України в Конституційному суді. Шановний колега доповідач, не заперечую, а ви, колеги судді, не заперечуєте.
Не заперечую.
Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника Верховної Ради в Конституційному суді, представника Президента України в Конституційному суді. Е, на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Ми ухвалили це одноголосно. І <clears throat> в зв'язку з наявністю на засіданні учасників і присутніх в залі засідань роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, заявляти, подавати відвід, заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд України, а також регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати матеріали, документи та іншу інформацію, що є потрібними для всебічного і повного розгляду справи. Присутні в залі зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмову, репліку в будь-якій формі і не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження за неповагу до Конституційного суду, що виразилася в непідкоренні цих осіб розпорядженню голови засідання або в порушення порядку під час пленарного засідання, а також інші присутні в залі особи, за вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду, несуть відповідальність в порядку, що його визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань суду забезпечує служба судових розпорядників. Отже, шановні <clears throat> учасники конституційного провадження, а, а зокрема, Михайло Олександрович, чи у вас є якісь письмові е, заяви або клопотання, які б ви бажали заявити до початку розгляду справи?
Ні, ваша честь, немає.
Дуже дякую, прошу сідати. Тому в такому разі я слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття у цій справі конституційного провадження надаю судді-доповідачеві, колезі, шановному судді Володимиру Мойсикову. Прошу вас.
Дякую, пане голово, шановні судді Конституційного суду, учасники провадження, шановні присутні. До Конституційного суду України звернулося приватне підприємство «Генеральний будівельний менеджмент», далі підприємство будемо іменувати, з конституційною скаргою про відповідність Конституції, конституційність пункту другого частини другої, кома частини третьої статті триста двадцять першої Господарського процесуального кодексу України, далі буду іменувати скорочено Кодекс. Згідно з оспорюваними приписами статті триста двадцять першої Кодексу, заява про перегляд судового рішення за нововиявленими або виключними обставинами може бути подана з підстав, визначених, зокрема, і пунктом другим частини третьої статті триста двадцятої Кодексу, а це є установлення міжнародною судовою установою, юрисдикція якої визнана Україною, порушення Україною міжнародних зобов'язань під час вирішення справи судами. Не пізніше десяти років із дня набрання таким судовим рішенням законної сили. Зазначений строк не може бути поновлений. Відповідно до частини третьої статті триста двадцятої Кодексу не можуть бути поновлені всі строки, визначені у статті другій статті триста двадцятої Кодексу. Підприємство вважає, що пункт другий частини другої, частина третя статті триста двадцять першої не відповідають ряду положень Конституції, зокрема статті третій, восьмій, дев'ятій, двадцять другій, частині першій статті п'ятдесят п'ятої, частині першій статті шістдесят четвертої і є через це неконституційним.
Суть справи коротко. В листопаді дві тисячі п'ятого року підприємство звернулося до Господарського суду Одеської області з позовом про визнання договору купівлі-продажі укладеним. Рішенням від двадцятого грудня дві тисячі п'ятого року суд задовольнив зазначений позов підприємства. Одеський апеляційний суд постановою від червня дві тисячі восьмого року скасував це рішення і припинив провадження у справі в зв'язку з непідвідомчістю справи господарському судові. Вищий господарський суд України, який тоді існував, постановою від жовтня дві тисячі восьмого року рішення Господарського суду Одеської області, постанову Одеського апеляційного суду скасував, а справу передав на новий розгляд до Господарського суду Одеської області, але в іншому складі суддів. Верховний суд ухвалою від п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року відмовив підприємству у відкритті провадження з перегляду постанови Вищого господарського суду. У лютому дві тисячі дев'ятого року підприємство звернулося до Європейського суду з прав людини із заявою про порушення Україною пункту першого статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Водночас, за результатами нового розгляду цієї справи, паралельно перебували і в, і в Господарському суді України, і паралельно справу розглядав Європейський суд з прав людини. То у цей час, поки справа перебувала в Європейському суді з прав людини, при повторному розгляді Одеський господарський суд від червня дві тисячі дев'ятого року вже, а його рішення залишили без зміни постановами апеляційного суду, відмовив підприємству в порушенні провадження з перегляду вказаних судових рішень. Європейський суд уже у вересні дві тисячі двадцять другого року, ну, тривала історія, і треба, <laughs> треба її переповісти, постановив, що у зв'язку зі скасуванням постановою Вищого господарського суду України від двадцять третього жовтня дві тисячі восьмого року остаточного судового рішення було порушено пункт перший статті шостої Конвенції. У грудні дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з встановленням Європейським судом з прав людини порушення Україною міжнародних зобов'язань під час вирішення цієї справи, підприємство звернулося до Великої Палати Верховного Суду України із заявою переглянути за нововиявленими обставинами судові рішення в зв'язку із цими подіями, що відбулися у Європейському суді з прав людини. Велика Палата ухвалою від чотирнадцятого грудня двадцять другого року, керуючись статтею триста двадцять першою, яку оспорює підприємство, відмовила у відкритті провадження за вказаною заявою підприємства через пропущення десятилітнього строку давності.
з часу набуття законної сили рішеннями українських судів. На думку підприємства, такі приписи статті триста двадцять першої призвели до звуження права на судовий захист, порушення принципу юридичної визначеності, принципу справедливого судового розгляду як складових частин принципу верховенства права. Як суддя-доповідач я звернувся до ряду наукових і навчальних закладів, до державних установ, до Верховної Ради, до Президента, до Міністерства юстиції, до Кабінету міністрів. На сьогодні надійшли всі відповіді від цих установ. Я їх зміст доповім суддям на закритій частині засідання, але скажу тільки наперед, що всі без винятку державні заклади і наукові установи висловилися про неконституційність положень, які оспорює підприємство. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Дуже вам дякую, шановний колего. Е, шановні колеги судді, чи є у вас запитання до судді-доповідача? Немає. Немає. А тоді з'ясовуємо про наявність додаткових документів, матеріалів, які, на думку кого це стосується, вважав би за необхідне долучити до матеріалів справи. Шановний колега суддя-доповідач, немає у вас, колеги судді, і у вас немає.
Немає.
Шановний Михайло Олександрович, немає.
Немає, ваша честь.
Прошу сідати. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує? Ні. Ставлю внесену пропозицію на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Ухвалено одноголосно. Шановні колеги судді, шановні е, учасники провадження, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення нашого Сенату за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до закону України про Конституційний суд України, е, Конституційний суд, зокрема статті дев'яносто четвертої. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату суду оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.